Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear fifth graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Hip Hip Hello. І так, сьогодні у нас Grammar Spot. Звертаємо увагу на граматичний матеріал. Повторюємо використання виразу have got, has got в англійській мові. До речі, на моєму основному каналі, зараз, ось на цьому каналі, на якому ви зараз знаходитесь, на основній сторінці, ви можете знайти плейлист з онлайн-уроками, які були присвячені граматиці. І серед цих онлайн-уроків є у нас і тема have got, has got. Давайте подивимося з вами. І дуже-дуже добре ця тема висвітлена була. Так, це у нас заняття з граматики номер шість. Будь ласка, можете перейти на це заняття, проглянути його повністю. Заняття триває шістдесят хвилин, тобто заняття на годину. Отже, там дуже багато нової інформації ви отримаєте. Зараз ми, звичайно, за підручником розберемо цю тему, але більш, так би мовити, ретельніше і більш детальніше ви можете цю тему розібрати ще раз самостійно і виконати, до речі, після занять, завдання після цього відео. Ви бачите посилання на домашнє завдання, посилання на завдання для самоперевірки. Тобто, будь ласка, переходьте, користуйтеся цим ресурсом ще додатковим. Отже, працюємо сьогодні з вами на сторінці тридцять четвертій, тридцять п'ятій нашого підручника. І так, вираз have got, has got перекладається як мати щось. Мати. Володіти чимось. Окей. Чому have got інколи змінюється на has got? У стверджувальному реченні I have got, you have got, we have got, they have got. Для he, she та it have got змінюється на has got. He has got, she has got, it has got. Є у нас повна форма і скорочена форма. I have got, I've got, you have got, you've got, we have got, we've got, they have got, they've got. І можу додати I've got blue eyes. У мене е, очі синього або блакитного кольору. I've got blue eyes. So you've got, ти маєш. You've got black hair.
We've got. Ми маємо. Що ми маємо? A new house. У нас новий будинок. Продовжуємо речення. They've got. Що вони мають? They've got a brother. У них є братик. Ну, у тих двох сестричок є ще братик. He's got. У нього є. He's got a car. У нього є автівка. Далі, she's got. Що у неї є? She's got fair hair. Хай буде fair hair. It's got. Воно має. It's got a toy. Іграшку, наприклад, песик має іграшку. Ви знаєте, що слово it – це замінник е, будь-якого предмета або е, тварини. Розібралися з цим, навіть створили речення. Щоб утворити заперечне речення, до have та has додаємо not частку. Have, go, have not got скорочується до haven't got, has not got скорочується до hasn't got. I haven't got blue eyes. У мене немає синіх очей. У мене не сині очі, не блакитні. You haven't got black hair. У тебе не, ти не маєш темне волосся. We haven't got a new house. У нас немає нового будинку. They haven't got a brother. У них немає братика. He hasn't got a car. У нього немає автівки. She hasn't got fair hair. У неї не світлі, світле волосся. It hasn't got a toy. У нього немає іграшки. Якщо ми говоримо про питання, про загальні питання, то в загальному питанні have та has ми виносимо перед підметом в реченні. I have got ми змінюємо на have I got. You have got. Have you got? We have got. Have we got? They uh, have got. Have they got? Uh, he has got. Has he got? She has got. Has she got? It has got. Has it got? Have I got blue eyes? У мене сині очі. Have you got black hair? Волосся у тебе чорне, темне. Have we got a new house? Чи маємо ми новий будинок? Have they got a brother? Чи є у них братик? Has he got a car? Чи є у нього автівка? Has she got fair hair? Чи світлі у неї волос, волосся, чи світле у неї волосся? Has it got a toy? Чи має песик іграшку? І коротенькі відповіді на ці питання. Have I got?
blue eyes? Yes, мені можуть відповісти yes, you have або no, you haven't, якщо у мене очі не сині. Або я сама собі можу відповісти yes, I have, no, I haven't. А, далі, have you got uh, black hair? У тебе світле, темне волосся. Я можу сама відповісти на це питання про людину yes, you have, no, you haven't, або людина мені у розмові може відповісти yes, I have, no, I haven't. Have we got a new house? Чи є у нас новий будинок? Yes, we have. No, we haven't. Have they got a brother? Чи є у них братик? Yes, they have. Так, у них є братик. No, they haven't. Ні, братика у них немає. Uh, has he got a car? Чи є у нього автівка? Yes, he has. No, he hasn't. Has she got a fair, has she got fair hair? Yes, she has. No, she hasn't. Has it got a toy? Чи є у нього іграшка? Yes, it has. No, it hasn't. Remember, пам'ятайте, in short answers, в коротеньких відповідях, we do not use got. У коротких відповідях, як ви бачите, ми частку got, слово got не використовуємо. Yes, I have, yes, she has, no, I haven't, no, she hasn't. Отже, у відповідях коротких цієї got вже нема. Ну, а тепер practice. Нагадую, що ви краще подивіться ще раз відео, там, де дуже-дуже детально ми розбираємо have got, has got в англійській мові, і стверджувальні речення, і заперечні, і питальні. Ну, а, а зараз ми переходимо до нашої практики. Say the correct forms have got, has got, haven't got, hasn't got to complete each sentence. Follow the model. I have got a new friend. Mister Daniels, curly brown hair, his hair is red. Волосся руде, отже, містер Деніелс не має. Hasn't got, hasn't got brown hair. Питання. Якщо Джастін, Джастін – це he, а для he have змінюється на has. Has Justin got a new mobile? Have your parents got a car? Чи мають твої батьки автівку? Чому ми have використали, а не has? Parents – множина. Замінили на займенник they, так? Have your parents got a car? I'm sorry, I uh, haven't a pen today. Вибачаюся, але в мене сьогодні немає ручки. Haven't got. Here you are. I've got two. Ось тримай, у мене їх дві.
Lucy a cat because her mother doesn't like pets. Отже, якщо матуся не любить котів, отже, Люсі немає їх. Lucy hasn't, hasn't got a cat. Lucy – це she, отже, для he, she та it have змінився на has. Great, well done. Під відео, яке буде, яке було у мене на каналі, присвячено саме цій темі, розкриттю цієї теми, є ще ось посилання на таке завдання, там, де ви можете себе перевірити, зробити перевірку, обрати have, has у стверджувальному реченні, ну і haven't or hasn't у заперечному реченні. А потім ви можете finish натиснути finish. Check my answers. Окей. Ну, тут у нас нуль з десяти. Якщо ви будете щось відповідати, то у вас тут вже будуть якісь бали. Окей. Ну і друга така тема загальна – це Comparative and Superlative Adjectives. Прикметники, вищий, найвищий ступінь порівняння прикметників. Давайте зараз я запишу вам цю тему. Comparative – це вищий в українській мові, та Superlative – найвищий е, ступінь порівняння прикметників. Adjectives – це прикметники. Окей, let's study the example. Давайте з вами вивчимо цей приклад. До речі, діти, пам'ятаєте, що в початковій школі ми з вами це вивчали? Хто зі мною працював також за підручником цього ж видавництва в початковій школі? Видавництво «Ранок», так? Стартапи. То, то, звичайно, ви пам'ятаєте цю тему, ми з вами її добре розбирали у минулому році, позаминулому році також. І так, Kate is shorter than Alan. Кейт менша, ніж Алан, мається на увазі на зріст. Порівнюємо двох людей, використовуємо слово з суфіксом er та слово than, яке перекладається як ніж. А, ніж. Ну, або у порівнянні з, у порівнянні з Аланом, а то скажете ніж – це той ніж, який, який кухонний. Alan is more patient than Kate. Алан терплячіший за Кейт, ніж Кейт. Так, слово прикметник довгий у нас, для того, щоб утворити вищий ступінь порівняння, порівняти дві, двох, двох людей, їх темперамент, так, їх характер, нам потрібно слово more додати до прикметника. Слово than залишається на місці. Далі, the girls in our class are the prettiest in the school. Дівчатка в нашому класі найгарніші в усій школі. Отже, наші дівчатка не, не, не є в порівнянні з кимось, а вони найкращі з-поміж усіх інших. Щоб утворити найвищий ступінь порівняння, нам потрібно до основи прикметника додати суфікс E S T, і при цьому там відбудуться деякі Орфографічні зміни. Ми про них поговоримо трошечки пізніше. Ну і, звичайно, додаємо артикль the завжди з superlative degree, з найвищим ступенем порівняння. This is the most beautiful house in our street. Це найпрекрасніший будинок на нашій вулиці. Знову ж таки, будинок наш ні з чим не можна порівняти, отже, він вирізняється з-поміж усіх інших будівель. Слово beautiful – прекрасний, довге слово складається більше ніж з двох складів, тому для утворення найвищого ступеня порівняння додаємо вираз the most. The most beautiful. Ну, тепер подивимось на табличку. Табличку утворення е, прикметників її, його, їх вищого і найвищого ступеню порівняння. І так, у нас є така характеристика, так, е, за якою ми утворюємо ступені порівняння. Short adjectives – це короткі прикметники, long adjectives – це довгі прикметники, маються на увазі за кількістю складів, і irregular adjectives – неправильні прикметники, як неправильні дієслова. Так от, short adjectives – це ті прикметники, які складаються з одного або двох максимум складів в деяких випадках. Uh, tall – високий, taller – вищий, the tallest – найвищий. Thin – тоненький, thinner – тонший, the thinnest – найтонший. Pretty – гарненька. Слово закінчується на Y. Prettier – гарніше за когось. Y змінилось на I при додаванні суфікса E R. The prettiest – найгарненька, найгарніша з усіх дівчат. Отже, prettier – це ми порівнюємо когось з кимось іншим, порівнюємо дві особи. The prettiest – ми вирізняємо одну особу з-поміж інших. Ми говоримо, що вона відрізняється від інших за своєю красою. Як ви бачите, щоб утворити comparative degree, вищий ступінь порівняння для таких прикметників, для коротких прикметників, варто додати суфікс E R, але слідкувати за орфографією, за спелінгом. Якщо у нас дієслово, якщо у нас прикметник, вибачте, слово закінчується на приголосний звук, перед ним йде голосний звук, то цей приголосний подвоюється, крім літери Y. Thin, thinner. Так само і у найвищому ступені порівняння. The thinnest. Pretty. При додаванні суфіксів E R та E S T у вищому і найвищому ступенях порівняння Y змінюється на I. Prettier, the prettiest. Ну і superlative degree, найвищий ступінь порівняння, утворюється з допомогою суфікса завжди E S T і артикля the. Але треба слідкувати знову ж таки за правилом правопису.
А long adjectives. З довгим прикметником набагато простіше. Якщо прикметник складається з двох і більше складів, то о, ми утворюємо його вищій і найвищій ступені порівняння, відповідно, словами more і the most. Patient – терплячий, more patient – терплячіший за когось. Наприклад, my father is more patient than my mom. Татко терплячіший за матусю. Порівнюємо двох людей. The most patient. А хто найтерплячіший в родині? Ну, наприклад, мій братик. But my brother is the most patient person in my family. Але мій братик найтерплячіший у родині. Interesting – цікавий, more interesting – цікавіший і the most interesting – найцікавіший. My story is more interesting than yours. Моя історія цікавіша за твою історію. У класі, наприклад, ви читаєте, да, свої там якісь розповіді, які ви створили вдома. But Olenka's story is the most interesting of all. Але історія Оленки найцікавіша з усіх. Тобто Оленка вне конкуренції, так, поза конкуренцією. Now, let's speak about irregular adjectives. Тут, де у нас неправильні прикметники, які утворюють ступені порівняння не за загальними правилами додавання е, суфіксів E R, E S T, і у найвищому ступені порівняння артикля the, утворюють свої ступені зовсім по-іншому. Треба їх просто запам'ятати. Good – гарний, better – кращий, the best – найкращий. Bad – поганий, worse – гірший, the worst – найгірший. Far – далекий, further – той, що знаходиться далі, the furthest – взагалі той, що знаходиться най-найдалі, найдальший. А, далі much, many, much – багато для незлічувальних іменників, much bread, many, many apples. More – більше, the most – найбільше. І це слово more, the most бере участь у створенні чого? Нашого ступенів, наших ступенів порівняння для long adjectives, для довгих прикметників. Ну і так само слово little. Дивіться, much, many – це багато, а little – це мало. Little – маленький, less – менший, the least – найменший. Тобто можна сказати less patient і the least patient. Less interesting, the least interesting. Okay, well done. So, answer the questions. Дайте відповідь на питання. When do we use E R and the plus E S T? Коли ми використовуємо а, суфікс E R та конструкцію артикля the плюс слово з закінченням E S T? Ну, коли ми хочемо утворити comparative and superlative degree for short adjectives, для коротких прикметників. When do we use more, the most? Коли ми використовуємо more and the most?
When, uh, we, when there are long adjectives. Ми використовуємо more and the most, коли ми маємо справу з довгими прикметниками. When do we use than? Коли ми використовуємо слово than, ніж, або, ну, або те слово, яке є порівняльним словом. Лише з comparative degree. Угу. У більшості випадків це, це comparative degree, це вищий ступінь порівняння. Comparative – це коли ми порівнюємо дві особи, дві людини, два предмети. А superlative – це найвищий ступінь порівняння. Це той ступінь, який вирізняє одну особу, один предмет з-поміж усіх інших. Now check with the rules. Ну, зараз поговоримо трошечки про spelling, про правопис. We form comparative adjectives by adding suffix er to short adjectives and more to long adjectives. Ми утворюємо comparative adjectives, вищий ступінь порівняння прикметників, додаванням суфікса er до коротких прикметників і слова more до довгих прикметників. We use than after comparatives. Ми використовуємо слово than після цих слів. Taller than, thinner than, prettier than, more patient than, more interesting than. We form superlative adjectives. Ми утворюємо прикметники вищого, найвищого ступеня порівняння by adding the, article the перед словом, і до слова додаємо суфікс est to short adjectives, до коротких прикметників, and the most, і слово the most до long adjectives, до довгих прикметників. Ну, про те, що ми з вами сьогодні вже говорили. But don't forget about irregular adjectives. Не забувайте про неправильні прикметники. Їх не так уже й багато. Достатньо поки що запам'ятати ось ці, які ви бачите перед собою. Мої любі глядачі, не забувайте ставити свої вподобайки, залишати коментарі під цим відео, ділитися відео зі своїми однокласниками, друзями, знайомими, які також навчаються за підручником Hip Hip Hello. Також не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, тиснути дзвіночок, аби слідкувати за виходом відео, які вас цікавлять, ну або за виходом усіх відео, які є у нас е, на каналі. Не забувайте також ставати активним спонсором каналу Apple Tree Channel для отримання додаткових бонусів, з якими ви можете ознайомитися, натиснувши е, кнопку «Спонсорувати» біля кнопки «Підписка». Дякую за вашу підтримку. Повертаємося до заняття. So now practice. In your notebook, у своїх робочих зошитах звичайних на надрукованій основі. Complete the sentences, доповніть ці речення. Use the comparative form of the adjectives. Використовуйте вищий ступінь порівняння прикметників. Вищий ступінь, тобто нас цікавить ось ця, ось ця та от колоночка. Якщо короткий прикметник, то суфікс er, якщо довгий прикметник, more додаємо, так?
Ну і слідкуємо, звичайно, за спелінгом. Якщо у нас виняток, то ось він. Summer is than autumn. Uh, summer со, сонячніше, літо сонячніше за осінь. Sunnier. Люди, коли ми будемо додавати до слова sunnier суфікс er, y зміниться на I. Sunnier. Writing is than speaking. Difficult. Складне слово, довге слово мається на увазі. Так, довгий прикметник, більше, ніж один-два склади. Writing is, я тут напишу поруч, добре? А ви отут, там, де пропуск, там, де замість трьох крапочок. Is more difficult. Difficult. Окей, Ukraine is smaller than the U K. Smaller, hmm, менше... Так, complete the sentences. Це треба писати правду чи неправду? Ukraine за своєю територією. The Ukraine is smaller than the U K. Все ж таки <clears throat> менша Україна за Великобританію, так? За всі острови. Так, зараз напишемо smaller. Просто додаємо суфікс er і все. Нічого не подвоюється більше, нічого не змінюється. Exciting – захоплюючий. Summer school is more exciting than ordinary school. Літня школа більше захоплююча, more exciting than ordinary school. Мається на увазі ordinary school, ніж звичайна школа. Large – великий. Твоя квартира більша, ніж наша квартира. Оце слово ours. Ми вже його також розглядали, цю тему. Це у нас присвійні займенники. Вони заміняють вираз our flat, щоб не було тавтології. Your flat is larger than ours. Is larger, lar, larger than ours. Нам варто додати лише R, так? Тому що одна літера І випадає. Коли ми додаємо E R от сюди, одна І випадає. Ну і слово good – це у нас виняток better. So, Boris is better at English than Vicky. Better. Так, мої друзі любі, ви ж не забувайте, що ці слова ви переписуєте до своїх робочих зошитів з цими реченнями, слова ставите на місця пропусків. Зрозуміли? Summer is sunnier than autumn. Writing is more difficult than speaking. Ukraine is smaller than the U K. Summer school is more exciting than ordinary school. Your flat is larger than ours. Boris is better at English than Vicky. Я написала тут, щоб було вам видніше.
І зрозуміліше. And the last task in your notebook – complete the questions. У своїй, у своїй робочому зошиті доповніть ці питання, напишіть їх. Use the superlative form of the adjectives. А тепер ми працюємо з оцією формою прикметників. Найвищим ступенем порівняння. Короткий прикметник. Артикль і слово закінчується на суфікс E S T. Довгий прикметник the most додаємо. Ну і винятки. Не забуваємо про них. І так, who is the youngest member of your family? Хто наймолодший? Young, і додаємо E S T. Далі, busy, зайнятий. Who is, who's the busiest? The busiest. В даному випадку Y змінилось на I при додаванні E S T. Who's your, ну я тут напишу краще, best friend? Хто твій найкращий друг? Good, better, the best. Краще так і вивчати, люди добрі, ось ці слова. Good, better, the best, bad, worse, the worst, far, further, the furthest. Вивчити їх треба. Bad – поганий. What's your the worst nightmare? Який у вас найстрашніший кошмар, так? The worst. Виняток. Bad – це і good – це винятки. What's the most difficult English word you know? What's the most difficult English word you know? As for me, the most difficult words are the names of uh, some cities. For example, from um, South America. So what's uh, the most interesting, difficult, interesting – це довгі прикметники, а складаються з двох і більше складів, тому ми додаємо the most для утворення найвищого ступеня порівняння. Який найцікавіший предмет у школі, з-поміж усіх інших? Ми тут не порівнюємо вже, а говоримо, що у нас най-най-най. What's the most interesting? Так, sorry. What's the most interesting subject, uh, subject at school? Okay, great. Well done. That's all for today, my dear students. I'm so glad you were together with me. See you guys next time. На наступному уроці ми з вами зустрічаємося і говоримо про vocabulary appearance. Розбираємо слова, які стосуються нашої зовнішності. Будемо працювати з вами разом на трьох-чотирьох навіть сторіночках. Повторимо pronunciation the letter I, вимову літери I. Ось, ну і таким чином ми закінчуємо з вами тему вже. Будемо потім робити повторення третьої теми перед тим, як перейти до четвертої. Окей, so дякую за вашу підтримку. Goodbye, good luck!